Привіт вам усім, мене звати Оленка, і ви на каналі про макіяж, безпечну косметику і взагалі про турботу про себе. Ще одне відео рубрики, ім'я якої я ще не придумала, тому якщо у вас є якісь варіанти, можете їх залишати в коментарях. В цьому відео хочу поговорити про таку якусь, мені здається, може і звичайну річ для когось, таке питання, яке хтось, може, думає, що це взагалі якийсь нонсенс, а хтось сприймає, що це нормально. А я хочу поговорити про прасування. Прасування – це достатньо таке повсякденне питання, але це якась така рутина, яка комусь подобається, комусь ні. Мені, наприклад, ніколи не подобалось прасування, чесно скажу, я дуже не любила взагалі прасувати і намагалась, наприклад, якщо це стосується речей, то робити все, щоб вони завжди знаходилися якби в такому стані, щоб їх не потрібно було прасувати. Прасування білизни, прасування, я маю на увазі постільної, прасування, наприклад, там, рушників і всього такого. Я насправді вважаю, що це не є необхідністю, це не дуже обов'язково і взагалі, ну, не сильно бачила раніше, принаймні, сенс в тому. Не знаю, як відноситесь ви до цього, чи ви вважаєте, що потрібно обов'язково прасувати постільну білизну, чи ні. Тому діліться цим в коментарях теж. Я раніше взагалі не розуміла, і навіщо, і взагалі який сенс прасувати білизну, бо якби ти її все одно складаєш, вона все одно буде пом'ята, і потім буквально це до першої ночі, коли ти поспиш, і вона знову буде як з одного місця. Не знаю чого, але недавно я чомусь захотіла це зробити, попрасувати білизну. Чому? Я дивилась відео своєї улюбленої інфлюенсерки на Ютубі, вона візажист, і вона розповідала про те, що один з простих лайфхаків, який вона використовує, щоб завжди виглядати круто, вона все прасує. Вона прасує всі речі, вона, вона вважає, що так речі виглядають краще, тобто навіть якісь недорогі речі будуть виглядати абсолютно, ну, круто і набагато краще, якщо вони попрасовані. Також вона сказала, що вона прасує все, типу білизну, все-все-все. Бо так робила її мама, ну, Якби раніше, я думаю, наші батьки, бабусі, вони всі це робили, бо типу там мікроби, щоб не було мікробів і тому подібне. Ось, ну і от вона так привчилась до цього і вже не може по-іншому. Я так її послухала, і вона так щось натхненно про це розповідала, що я захотіла е, попрасувати білизну. І взагалі попрасувати все, що треба попрасувати. Я так втягнулася в цей процес. Це якийсь був як ото в'язати, не знаю. А це те саме, тільки прасувати. Тобто я включила якийсь серіальчик на Нетфліксі і собі втикнула і почала прасувати. Так я все перепрасувала. І ви знаєте, моє відкриття те, що в цьому щось є. Бо коли ти е, використовуєш білизну, яка попрасована, це відчуття, це якесь якісно інше відчуття. Це про ті речі, коли це не обов'язково, але коли ти це робиш, ти отримаєш більше задоволення. Ось, якось так. Коли ти використовуєш оцю попрасовану білизну, відчуття, ніби ти десь в готелі. Ну, бо в готелі завжди ця білизна така аж накрохмалена. І тут так само. І я зрозуміла цей прикол, що насправді це якесь теж підвищення якості е, на якомусь чуттєвому рівні. Тобто е, ти відчуваєш е, якось себе по-іншому, це набагато приємніше, ніж коли вона не попрасована. І те саме, можна сказати, і з одягом. Звичайно, він виглядає справді краще і охайніше, коли він попрасований. Одним словом, я підсіла на прасування, не можу повірити в це. От уже скільки днів ходжу і не можу повірити в це, що зараз я на повному серйозі в задоволення е, прасую постільну білизну, речі, і мені це дуже подобається. І от те відчуття, яке е, я отримую, коли користуюсь цією постільною білизною, воно абсолютно виправдовує е, всі е, сили, які я використовую для того, щоб то робити. Звичайно, я говорю про це, коли це в задоволення, коли це не якась повинність, або ви розумієте, що це якась як те, що треба зробити. Я розумію, що я можу цього і не робити зовсім, і нічого страшного не станеться, і все буде окей. Але коли в мене є час, в мене є сили, є бажання, я можу це зробити і, в принципі, розумію, що це дає мені якийсь плюс, якесь підвищення комфорту, яке я можу сама зробити, і це мені не коштує нічого особливо. Тобто сам процес мені теж задоволення. І я думаю, це дуже прикольно.
І дуже дивуюся цьому, бо ну, насправді, я ж говорю, не стільки я не любила це прасування, і зараз я абсолютно осмислено цим займаюсь, і мені це приносить задоволення. Ось так наші смаки міняються, наше бачення речей, на які ми дивились завжди з одного боку, можуть змінитися, і допомагає якось відключитись і просто позайматися чимось таким, що приносить задоволення, і якось перезагрузити. Що скажете ви? Чи любите ви прасувати, чи вважаєте, що це є необхідним? Надіюсь, вам сподобалось це відео. Не забувайте лайкати, не забувайте коментувати, не забувайте підписуватись. Бережіть себе, бережіть Україну і побачимося в наступних відео. Бувайте!